Так, всім привіт. Привезли мені такий магнітний пускатель, чи як там контактор називають. Тут у нас що потужність, ось її фірма, 45 кВт максимально. І кажуть, що при запуску электродвигателя 22-30 кВт він починає іскрить контакти фазні, стрибать, короче, тріщать і гудіть дуже. Ну, катушка робоча, повністю не горівша, на 220 вольт. То есть тут я вже розібраний привезли, і тут було багато муки, пилі забито на магнітних, <clears throat> ну, цих сердечних, що тут, що тут. Плюс ще за цього мука забивається, не плотно прижаття немає магнітного поля і починають стрибати контакти туди-сюди. Ось контакти, можна їх почистити, вони ще працювати будуть по-любому. Ну, зараз спробую почистити, зібрати і включити 220 вольт, як він буде робити. Тут ще зависит от напруги. Если катушка на 220, то если падає напряжение 190 і нижче, то соответственно, що він втягувати нормально не буде. Пружина тут нормальна. Ну, то есть вона свойства своє не теряє, пружина. Ну, зараз перевіримо, зберемо і перевіримо. Зібрав я магнітний контактор ПМЛ. Зачистив контакти нульовочкою, наждачною бумагою трошки і войлочним кругом на гравер машинки шліфанув, щоб, ну, я, не як зеркало, ну дуже-дуже гладко, полузеркало. Тепер вмикаємо. Все працює. Зависит від напруги ще як буде. Зараз нормально втягує, напруга менше, хреново буде втягувати контакти. Всем пока, до следующего видео. Продолжение видео. О ремонте магнитных пускателей, чи як називають там контакторы. Потому що вони замикають контакти. Причини я казав. Сейчас мы відключимо, попробуем вот такой контактор, магнитный пускатель. Пускатель. ПМЛ О 1. 380 вольт, 50 Гц, 50, 50, 65 ампер. <clears throat> AC 3. Тут так робить цей пускатель. Тоже зажматий.
Розбираємо і чистимо, як предыдущий. Так як у нас работает цей магнитный пускатель <clears throat> в пыли и влаге, і у нас така мука. Тут вона середині не дожимає, ще плюс плохе напряжение. І также і тут есть ось. Ну, короче, чистимо і проверяємо. Чистили магнитный пускатель второй. Той був перший, це я показував, знімав на 100 ампер, а це на 65. Звук є, но не такий. О. Все работает, гудить. Работает. Ну, втягує нормально. Ну, короче, працює. Ладно, всім пока.